Пресвята Богородице, Всецарице, Матір Животворчого і Спасительного Сина, звертаємося до Тебе з покорою серця та глибокою вірою, відчуваючи Твою безмежну благодать та материнську ласку, ми приходимо до Тебе з молитвою про зцілення від усіх хвороб душі та тіла. Матінко Небесна, знаєш усі наші болі і тяжкості, зціли нас від них, подаруй нам душевний спокій і тілесне здоров'я. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мати Божа, стоячи перед Твоїм образом, ми благаємо Тебе про благословення нашої родини, охорони її від усякого лиха і невдачі, з'єднай нас у любові та згоді. Заступнице наша, просимо Твоєї материнської молитви перед Богом за нас, щоб Він завжди бачив наше прагнення до добра та праведності. Пречиста Діва, будь нашим оберігом у скрутні часи, нехай Твоя благодатна рука завжди підтримує нас у важких рішеннях і невпевненості. Ми віримо в Твою могутність заступництва, тож звертаємося до Тебе з нашими бідами та потребами. Допоможи нам у повсякденних справах, в дорогах і роботі, даруй мудрість та терпимість. Свята Матінко, Ти надійний щит від ворогів і бід, захисти нас від злого спокусника, від небезпеки та заздрощів. Ми просимо Тебе, наділи нас своєю благодаттю, щоб ми завжди відчували Твою близькість і захист. Пресвята Діва Маріє, обдаруй нас зціленням від усіх хвороб душевних і тілесних. Віримо, що Твоя материнська молитва може зцілити найглибше страждання і принести внутрішній мир. Благослови наше життя, Матінко Божа, даруй нам радість у спільноті з Богом і ближніми. Просимо, наділи нас духовною силою, щоб ми могли пройти через випробування життя, виправити наші гріхи і служити Богу вірно та ревно. Нехай Твоя благодать наповнює наші серця любов'ю та милосердям. Заступнице усіх віруючих, допоможи нам у наших духовних змаганнях і прагненні до святості. Благослови наші сім'ї, наших дітей та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя рука захищає нас від усякого лиха, а Твоя молитва до Сина Твого приносить нам Його милосердя та благословення. Пресвята Богородице, Матір Всецариця, ми з вірою звертаємось до Тебе зі всіма нашими потребами та поклонінням. Нехай Твоя благодать супроводжує нас на кожному кроці, а Твоя материнська ласка обігріває наші душі. Амінь. Пресвята Богородице, Всецарице, сповнені невимовної вдячності за Твоє безмежне милосердя та допомогу, ми знову звертаємося до Тебе у молитві.
Ти, що завжди стоїш біля престолу Божого і клопотаєш про наші прохання, прийми наше щиросердне дякую за всі дари, якими Ти щедро нас обдарувала, запечатуй у наших серцях вдячність і любов до Тебе, навчи нас бути вірними послідовниками Сина Твого Ісуса Христа. Матінко Небесна, ми надаємо Тобі наші покірні прохання та благання, просимо Тебе, заступнице наша, допоможи нам у скрутних часах, коли життєві випробування стають важкими для нас. Розкрий перед нами дорогу, освітли наші думки, дай розуміння і силу пройти крізь темряву невірності та змін. О Матір Божа, велика заступнице, нехай Твоя благодать з'єднає нас з Господом у духовній спільності, відкрий перед нами путь до Його серця, допоможи подолати наші внутрішні бар'єри і віддатися повністю служінню Богу. Нехай Твоя молитва приносить нам прозріння та розуміння Його намірів. Свята Матінко, Ти відома своїм материнським серцем, розумієш наші страждання від гріхів і недосконалостей, звертаємося до Тебе з благанням про прощення та допомогу в покаянні. Даруй нам силу протистояти спокусам і оберігай нас від спотворення душі. Пресвята Діва Маріє, наша надія і опора, підтримай нас на шляху духовного зростання, відкрий нам двері до знання Божого, допоможи вивчити Його Слово та відкрити Його план для нашого життя. Даруй нам мудрість і розуміння, аби ми могли служити Йому з палкою вірністю. Пресвята Богородице, наша Всецарице, ми благаємо Тебе про посилення нашої віри, надії і любові. Нехай Твоя благодать наповнює нас досвідом Божої присутності в нашому житті. Нехай Твоя рука допомагає нам не заблукати на шляху віри, а завжди крокувати вперед до Бога. Свята Мати Божа, молимося про захист від усяких небезпек та зловісних планів ворогів, як видимих, так і невидимих. Захисти нас від всього лихого, оберігай нас від негараздів та спокус, що можуть надійти на наш шлях. Заступнице наша, Ти відома своєю ніжністю та материнською турботою. Допоможи нам у повсякденних справах. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя благодать супроводжує нас на кожному кроці, а Твоя молитва до Сина Твого забезпечує нам Його благословення. Пресвята Богородице, Всецарице неба і землі, прийми наші молитви, наповнені вірою і сподіванням. Нехай Твоя молитва за нас грішних лине до Бога, як благословенна пісня. Нехай Твоя благодать залишається з нами вічно, сповнюючи наше життя світлом і любов'ю. Амінь.
Велика Пресвята Богородице, Всецарице, Мати живого Бога, з глибокою покорою і найсердечнішою вдячністю ми знову стоїмо перед Твоїм образом. Твоє материнське серце, сповнене безмежної любові та милосердя, є для нас пристановищем і надією. Ми вдячні за Твою благословенну присутність в нашому житті і за Твою незмінну готовність приймати наші молитви. Благаємо Тебе, Матінко Небесна, про своєчасне втручання в наші справи і потреби. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли правильно вибирати шляхи і приймати рішення, які приводитимуть нас ближче до Бога. Нехай Твоє світло освітлює наші думки і направляє наші дії. Свята Діва Маріє, допоможи нам усвідомити свої гріхи і недоліки. Ми покликаємо Тебе, наша матірко, прийти до наших душ і очистити їх від усякої негоди. Все пробачаюча Мати, просимо Твого посередництва перед Сином Твоїм, щоб ми могли отримати прощення та новий початок. Пресвята Богородице, на Тобі було покладено благословення стати матір'ю Спасителя. Молимо Тебе про духовну силу, подаруй нам глибоку внутрішню силу, щоб ми могли перебороти життєві труднощі, долати спокуси і бути відданими волі Божій. Пресвята Діва, допоможи нам знайти наше покликання і служити Богу з рішучістю. Нехай наше життя стане свідченням Його любові і благодаті. Подаруй нам силу віддатися служінню іншим, допомагати потребуючим і будувати Царство Боже на землі. Матінко милосердна, благаємо Твоєї материнської оберігаючої руки, захисти нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від ворогів, оберігай від несподіваних небезпек і поклади на нас свій найцінніший захист. Нехай Твоя присутність відлякує від нас злі сили та наповнить наші серця миром. Пресвята Богородице, Ти займаєш вищий престол після Божественного Творця. Прийми наші молитви та прошення, нехай Твоя незмінна ласка буде з нами, а Твоє заступництво приносить нам благодать, милосердя та духовний зріст. Нехай Твоя молитва об'єднує нас з Богом у вічній гармонії. Амінь. Пресвята Богородице, Всецарице, найвища Царице Небес, ми знову стоїмо перед Тобою з покорою серця і найсильнішою вірою. Твоя неземна благодать і ніжність оформляють наше життя, роблячи їх більш значущими і світлими. З Тобою ми відчуваємо себе захищеними та улюбленими. З Тобою наші страхи зникають, а віра набуває сили.
Матірко Божа, Ти народила Спасителя. Віддай наші прохання Твоєму Синові. Прошу Тебе, наша заступнице, моли за нас перед Богом, щоб наші потреби були вислухані. Допоможи нам завжди пам'ятати про слова Твого Сина і слідувати Його заповідям. Нехай Твоя молитва додає нам сили і мудрості у цьому складному світі. Пресвята Діва Маріє, найчистіше дзеркало душі, даруй нам благодать спостерігати за собою, проявляти щирість у відносинах з іншими і бути справжніми християнами у всіх наших діях. Відкрий перед нами путь до глибшого пізнання себе, а також до пізнання та прийняття інших. Пресвята Богородице, допоможи нам подолати наші недоліки і помилки. Нехай Твоя материнська молитва обіймає наші душі і відновлює наше духовне здоров'я. Зміцни нашу віру, щоб ми могли перетворити свої недоліки на можливості для росту. Матірко живого Бога, даруй нам милість побачити добро у всьому навколо нас. Нехай наші серця заповнюються вдячністю за кожен день, за кожну мить життя, за всі випробування і радості. Нехай Твоя благодать робить нас відкритими для чудес Божих у повсякденному житті. Пресвята Богородице, наша вірна заступнице, ми благаємо Тебе захистити нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Від злого і біди, просимо Твоєї благодаті заспокоїти наші серця в турботливих часах і внести свій спокій до наших думок. Захисти нас від усяких небезпек і незрозумілих ситуацій. Матірко милосердна, благаємо Твоєї допомоги в нашому служінні ближнім. Нехай Твоя доброта надихає нас до вчинків милосердя, до розуміння та терпимості. Допоможи нам бути променями світла і надії для інших у цьому світі, що часто потребують розуміння та допомоги. Пресвята Богородице, наша Матірко Всецарице, ми завжди звертаємося до Тебе з нашими потребами, молитвами і дякуванням. Нехай Твоя благодать супроводжує наші кроки, а Твоя материнська молитва знаходить відгук у серцях наших. Амінь. Всепречиста, Пресвята Богородице Всецарице, наша найвища надія і заступниця перед Богом, знову звертаємося до Тебе з покорою і найсильнішою вірою. Твоя материнська ласка і турбота стали для нас невичерпним джерелом натхнення і сили. Ми вдячні за Твою вічну присутність у нашому житті, за Твою відданість і невичерпний потік милосердя. Пресвята Богородице, Мати Найвищого, допоможи нам зберігати свою внутрішню гармонію і спокій у непевних часах. Віримо, що Твоя благодать може заспокоїти наші душі і надати нам внутрішній мир, навіть у середині бурхливих подій.
Прошу Твоєї молитви за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях, щоб ми завжди знаходили духовний баланс і стійкість. Матінко Божа, найцінніший камінь нашої віри, даруй нам силу нести свої хрести і пройти через випробування з вірою. Нехай Твоя присутність дає нам мужність подолати перешкоди та невдачі і з кожним випробуванням підтверджувати та зростати у вірності Богу. Пресвята Діва Марія, допоможи нам пізнати сенс нашого життя і виявити своє покликання. Даруй нам прозріння, щоб ми могли розуміти, яке завдання Бог поклав перед кожним з нас. Нехай Твоя благодать відкриває перед нами дорогу до виконання Його волі. Матінко Христова, Пресвята Богородице, допоможи нам зростати у святості і вірності, даруй нам внутрішню силу протистояти гріхам і темноті, і змогу віддати себе служінню Богові і ближнім. Нехай Твоя молитва підтримує наші душі на шляху до духовної досконалості. Пресвята Богородице, Мати Всецарице, ми благаємо Тебе про захист від небезпеки лиха, просимо Твого благословення для нашої родини і близьких. Заступниця наша, оберігай нас від усяких загроз і негараздів, що можуть надійти на наш шлях. Матінко милосердна, допоможи нам розпізнавати потреби і біль інших і бути променями добра і надії у світі. Нехай Твоя ніжність відображається в наших вчинках, а Твоя благодать надихає нас допомагати тим, хто потребує допомоги. Пресвята Богородице, Всецарице неба і землі, ми складаємо свої молитви і поклоніння перед Тобою. Нехай Твоя незмінна ласка наповнює наше життя, а Твоя материнська молитва до Сина Твого ніколи не перестає нас супроводжувати. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.